Всіх вітання. І так, у мене зараз на одній руці рукавичка. Silver Wolf на зв'язку. Так, все в мене пакованчик. З лотами взагалі зараз все досить туго. На O L X нема що робити. Потім те, що в мене приїздило мені за кордону, постачальник сказує зараз срібних монет наявності. Віриться з трудом. Гадаю, що він дізнався, що я ними тут торгую, і знайшов інші канали. І знайшов інші канали. Тим паче, що передає він. Ось, бачите, як запаковано в шоколадки. В шоколадку замотано. Оце ми можемо зірвати, не боячись. Ось, бачите, шоколадка. До речі, гарна шоколадка з горішками. Це шикарний шоколад. У, це не наш шоколад. Це не наш шоколад. Це шоколад, привезений з-за кордону. Так, ну. Найти краї цього шоколада ще треба. Тобто відео прийдеться ділити на дві частини. Воно так незручно на камеру робити. Ось, о. Упаковочка постраждала. Ой. Так, і далі. Ще нас пакування. У нас тут. Так. Так. Ага. Так. І ось. Ще степлером приколото.
Та, а, вже воно пустив. На камеру це досить незручно робити. Поставте хоча б лайк. Так, що я туди дістав? Ось такі ось дві красуні. А тепер детальний огляд наступного відео. Знімаю на телефон, тому одна рука без перчатки. Але постараюся не торкатися. І так, те, що простіше. Простіше. Це у нас сонце зараз буде сліпити об'єктив. Чесно. Так, це у нас десять євро. десять євро дві тисячі четвертого року. Пам'ятна монета. Присвячені ось цьому Едуард Морі... Меріке, Моріке, якось так. Видатний чувак. Хто такий? Вибачте, не знаю. Ось вона, з капсулу доставати не буду. Гурт у нас тут вдавлений. Гурт більш-менш. Ну так, монетка не ідеал. Є маленькі потрапини, тому що портрет у нас в матовому виконанні і орел в матовому виконанні. Але бачу, що вона трошки подзаляпана. Та й таке. Гарна монетка. Надіюсь, що гарно піде. І ось Це оце та монета, за яку я раніше викладав серію з трьох відео під назвою "Чесність". Ой, дзеркало. Дивіться, дивіться, телефон ось видно, ось що, який в мене, на який телефон я знімаю. На Motorola таку. G-Power дев'ять. Так що, чому таке відео неякісне? Познімаю на стареньку телефона. Тут Android ще одинадцять, ну не суть. Так, ось за цю монету йшла боротьба. Ую ту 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 ту. Ой ту ту да. Це, конечно, да. Так, ну, ближче до суті. Фокусуйся, зайка. Що це в нас за монета? Це в нас пам'ятна монета. сто лір е- Турція тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Це пам'ятна монета п'ятдесят е, років Турецької Республіки. Тобто двадцять тисяча дев'ятсот двадцять третьому році після Другої світової війни Османська імперія перестала існувати і створилася республіка. Ця монета дуже дорога. Ну як для мене так? Дорога. Досить стан досить таки приємний. Ой, головне не впустити. Головне не впустити. Ось за цю ось це я до начала першого боротьба була. І барига спізнився на одну хвилину. Продавець чесний, зразу відписав, він слідкував, я теж слідкував. Ну як чесний, він же ж кумові то був своєму. Звякнув, щоб ставку крутнути. Ну, нічого. А не вийшло. Тому що монети, друзі, потрібно правильно фотографувати. У фокус втрачається все. Роблю фотосесію, і вони вже сьогодні будуть на аукціоні, на Фейсбуці. Так що пишіть в коментах, кому цікаво, я скину посилання на лоти. Не пропустіть. Гарні, гарні монети.